Тут кучу мусора. Я вирішила для вас записати ще один рілс, як робиться кокосові чіпси і кокосовий торф. Кокосовий торф, а вже ж це перемолоті кокосові чіпси. А я показувала вам один різновид кокосового горіху, а це ще інші. Це їстівний питьовий кокос, в якому є водичка. Це просто в мусорі, я ковиряюсь для вас. Бачите, ось це теж все нарізається. І ще ось один кокос неїстівний валяється, він теж йде повністю волокном, але трошки більш таким рихлим, ніж, наприклад, цей сорт. Бачите, ось такий зріз самого кокосового волокна зверху над горіхом. З нього теж висихає, нарізається чіпса. Ще частина пальмових гілок дуже крупних, та, яка знизу від дерева йде, теж має в собі дуже багато кокосового волокна, воно теж йде, але воно не втримує в собі вологу. Це трошки інше волокно. Ви бачили таке, як на опорах використовують. Ось. І це в цілому взагалі-то ось така нога пальми, і це ось є частина квітконоса. Трошечки містить в собі волокно, теж використовується. Бачите? Ось така природа. На кожному кроці можна для рослинок мати собі щось з цієї органіки.